Дорогі діти, вітаю вас на вашій планеті дітей. І сьогодні у нас в гостях львівський письменник Богдан Волошин. І сьогодні ми поцікавимося у нього, що ж це таке приватна міфологія Львова. І от що каже сам автор про це. Ми, сущі під цим старим сонцем, дивні, дуже дивні істоти. Завше шукаємо те, чого, можливо, й немає. Наполегливо вдивляємося у високе небо, намагаючись узріти свою зірку і вгадати, яким буде її вік – коротким чи довгим, щасливим чи не дуже. А відтак і наш. Проте свято вірим у спроможність самотужки вершити свою долю, владарювати над навколишнім світом. Колись я теж хворів цим марнославним недугом, до того часу, поки у моє вікно не залетіла птаха Оя, не застукали у двері мого помешкання романтичний уперець Маказьомба, нещасна кікімора Мирося, гоноровий водяник Плюск і дивовижно хоробрий дрібнолюдок Кукусь-Мукусь. Поки я не зустрів у горах дівчину Наву, не познайомився із кумедним дідом Антипком і гуцульським горбушем Ярком. Ці кумедні і не дуже герої увірвалися в моє життя і так зручно у ньому розмістились, ніби це вони мене, а не я вигадав їх, оживив тьмаві тіні в закутках власної фантазії. Та вони мають право на мене, бо увесь цей великий і малий нарід – суть я. Зізнатись у цьому важко навіть собі, а що вже тобі, читачу. Але така правда, і нема на то ради. Переконаний, що в кожній людині живуть цілі незвідані світи, планети, континенти, населені істотами, схожими на нас, тільки справжніх, а не вдаваних. Через це ми намагаємось вдавати, що їх немає, і живем, ховаючись за буденними масками. Втім, сховатись від цих насельників душі складно, бо вони навідуються в наші сни, вриваються у підсвідомість дивовижними спогадами якихось прадавніх поколінь, відчуттями людей, яких уже давно немає під цим старим сонцем. І от що радить Богдан Волошин. Відкрий душу незвіданому, і омана буденщини спаде з очей. Сонце засвітить яскравіше, небо відкриється, і у цьому блакитному свічаді можна буде узріти своє минуле та майбутнє. Зазирни у свою душу і оживи химерні тіні фантазії. Час на справжні чари перевтілення.
Зараз для вас, діти, сам автор Богдан Волошин зачитає казку з-під капелюха для серця і для вуха, яка називається «Кам'яний лицар».
Небо над містом було таке високе, що кам'яний лицар, який ось уже 3 століття ніс почесну варту на балконі старої кам'яниці, ніяк не міг сягнути оком його дна. «Як ти думаєш, Градусе?» – звернувся він до термометра, прибитого поруч до віконної рами. «А небо дно має?» «Чого ти всякими дурницями собі голову засмічуєш?» – пробурчав сусіда. «Немає там нічого. Раз ми не бачимо, значить нема». «А шкода», – зітхнув лицар. Він не зводив кам'яних очей з блакиті, милуючись чистою синню. Колись фігура лицаря, що служила шляхетною окрасою будинку, виглядала грізно і велично. Перший воїн, гордий воїн з довгим мечем у руці та щитом при коліні, був помітний здалеку. Здавалося, що він щойно повернувся із звитяжного і важкого походу, зупинився перепочити і застиг навіки. Перехожі часто задирали голову перед будинком, розглядаючи гарну скульптуру. «Мамо, а що це за дядько?» – питався малюк, показуючи пальчиком на лицаря. Це дядько, який гарно їв кашу і був слухняним. Через це він виріс таким великим і сильним. «А чому тоді у нього ноги нема?» – допитувався хлопчик. «У бою втратив», – відповіла заклопотана мама, тягнучи дитя далі. І справді, за роки, що проминули, лицар дуже постарів. Ні, у нього не додалося сивини в кам'яному пасмі волосся, не змінилась горда постава, але невблаганний час, як шашіль, точив тіло скульптури. Потріскала і розкришилась права нога, колись добре припасований обладунок вкрили чорні зморшки тріщин. Замість меча воїн у руці тримав іржавий кавалок дроту. «Чув? Ти чув, що про тебе люди кажуть? А ти про небеса випитуєш», – насмішкувато бовкнув Градус. «Ой, краще подумай, як тобі руку врятувати. Он же вся у тріщинах, ще трохи і залишишся без рук і ніг, а там... Прощавай, лицарю». Воїн зітхнув. «Ой, звичайно, ти хоч молодший за мене, майже на 3 століття. Та все ж маєш рацію, Градусе. Прожив я своє життя, ось на цьому балконі гідно охороняв місто, господарів кам'яниці, тішив око перехожим довгі літа, але видко надходить моя остання година. Лише це весняне небо над головою все ще тішить моє серце, не дає забутись назавжди. Ой, не надто радій з цього. Весняні коливання температур дуже швидко позначаються на скульптурах. Ще кілька ночей і все. Тю-тю.
Лицар промовчав. Бо що він міг сказати на дошкульні, але слушні слова прикрого Градуса? Ой, якому була байдужа доля сусіда, він дбав лише про виконання своїх обов'язків і справно піднімав і опускав стовпчик, аби показувати температуру за вікном. Раптом на балкон сіла пара горлиць із гілочкою і сухою травою у дзьобиках. Оглянувши балкон, вони заходились мостити гніздо біля ноги лицаря у затінку дикого винограду. «Що ви робите, необачні?» – з осудом дивився на молоду пару Градус. «Не сьогодні-завтра лицар розвалиться вщент і зруйнує ваше гніздечко. Краще забирайте звідси, поки не пізно». Але голуби не слухали. Лиш голосніше щось по-своєму воркотали біля підніжжя лицаря і заходилися мостити гніздечко. А той не міг натішитись таким сусідством, милувався красивими птахами, дивувався їх вмінню вправно вити гніздечко та піклуватись один про одного. І як міг допомагав птахам. Закривав їх від палючого сонця, ховав від вітру, мав надію, що колись вони зможуть йому відповісти, чи має небо дно. Через кілька тижнів у гніздечко вилупилось двійко пташенят. Маленькі сірі клубочки довірливо відкривали жовті ротики до батьків, вимагаючи їжі, і пищали на всю околицю. «Чекайте, допищетесь, ненажери», – бурчав Градус. «Почує старий Магнум з третьої брами. Швиденько затихнете». «Не каркай, Градусе», – обурився лицар. «Що тобі зробили ці пташенята? Чому ти їх так не любиш?» «Та мені однаково, люблю я їх чи ні. Чого вони розпищались на всеньке місто? Забули, що не одні тут живуть? Але ж це діти, Градусе, живі діти. Вони прийшли у цей світ і голосять про цю новину усім. Так повинно бути. Життя галасливе, а лише смерть мовчазна. Невідомо, чи Градус накаркав, чи справді голуб'ята так голосно пищали, але одного літнього вечора на кам'яні перила балкона стрибнув облізлий кіт Магнум. Голуби причаїлися в гніздечко, сподіваючись, що ворог не побачить їх у затінку виноградного листу. «Привіт, Градусе», – голосно м'якнув кіт. «Як там погода? На дощ не збирається?» «Ой, мої старі кісточки не люблять вологи». Здоров був старий коцуре. «Погода нормальна, літня. Зараз 24,5 градуси. А мій приятель-барометр в кімнаті за шибою показує ясно. Твої кісточки, Магнуме, можуть відпочивати». «Ой, от і добре, от і добре». Кіт роззирнувся, покрутив хвостом. «Слухай, науковцю, а ти часом не чув пташенячого писку? Є в мене така підозра, що десь на наших теренах вселились без мого відома голуби». Магнум гостро подивився в очі Градусу. «А навіщо це тобі?» – зніяковів той.
Та так, привітатися хотів, познайомитися. Адже ми майже сусіди, та й балкон це мій, нараз на ньому рани зализував. Градус мовчав, впершись червоними оченятами в шибку. А може, наш інвалід щось знає? Гей, діду, звернувся кіт до лицаря. Пташок солодкоголосих тут не бачив? Признавайся, старий. Вони ж тобі всі плечі і голову потім обгадять. Скажи, де вони? Забирайся звідси, облізлий дурню, гордо мовив лицар. Не говоритиму я з істотою, яка зневажає вік і честь. Ой-ой, які ми гонорові. Краще збережи сили, бо вітрець може подути, і ти, кам'яне страшидло, розсипешся на порох. Магнум зробив кілька кроків до лицаря і побачив гніздечко та притихлих пташенят у ньому. А, от де мої незнайомі друзі, радісно вигукнув. Поховались від дядька Магнума за листочками. Ах, та нічого, я не гордий, навідаюсь до вас у гості без запрошення. Кіт, готуючись до стрибка, припав до балкона. Ще мить і... Забирайся геть, убивця чужих дітей, закричав на повні груди кам'яний лицар. Лиш посмій торкнутись пташенят, я викликаю тебе на герць. Битимось не на життя, а на смерть. Із інвалідами не б'юсь, просичав кіт і стрибнув. Вмить лицар підняв меча і вдарив ним Магнума. І страхітливим м'явкотом кіт полетів з балкона на землю. Але й лицар не втримався, фігура розбилася об тротуар на дрібні шматочки. Під балконом виросла купа каміння. Тепер йому байдуже, яка буде погода. І він вже ніколи не довідається, чи має небо дно, сумно мовив Градус. Зате достепенно знатиме, що дно має земля. Десь біля термометра почувся писк пташенят і тривожно дбайливе воркотіння горлиць.
Дякую вам, пане Богдане, за таку чудову казку і розповідь. Нагадую, що для вас була мандрівка на планету дітей разом з львівським письменником, казкарем Богданом Волошиним. З вами була Наталка Криничанка. Дякую вам.
Милуючись містом, де кожен твій друг, крокуєш, не знаючи суму, дарує натхнення тобі сивий брук, ти серце залишиш тут, бо скільки живеш, не побачиш таке красиве і сонячне місто. Весь світ обійдеш, а у грудях живе казкове та кам'яне. Бо де ще дівчат стільки гарних, як тут, тільки у Львові.
де квіти так рясно на вікнах цвітуть. Тільки у Львові, де запахом кави наповнений світ і усміх у всіх на обличчі. Це місто стає молодим кожен рік, гуляй, не шкодуючи ні. Де стільки приємних куточків, як тут, тільки у Львові, де пива тобі більше гальби нальють. Тільки у Львові, де друзів правдивих в житті ще знайдеш, якщо не у Львові старому. Коли ти у цьому місті живеш, мудрішим щодня стаєш, милуючись містом, де кожен твій друг, крокуєш, не знаючи суму, натхнення дарує тобі сивий брук. Ти серце залиши, мій любий Львове.